Доброго дня! Це канал Електротяга. І сьогодні побалакаємо про те, навіщо потрібен провод, який запускає контроллер електровелосипеду. Можна ж просто розірвати силовий провод і замикати його і розмикати кнопкою чи тумблером. В цьому ролику я розповім, навіщо це робиться і де знайти той провод, який буде запускати ваш електровелосипед, і вимикати його, коли він вам не потрібен. Для цього я буду використовувати отакий блок з тумблерами та кнопочками. В даному випадку я буду використовувати один тумблер на включення та виключення електровелосипеду. Покажу, як його під'єднати і до яких дротів. А також отакий от простий контроллер. Чому саме такий контроллер? У мене є й дорожчі контроллери, наприклад, отакий синусний контроллер. Але тут все дуже легко. Тут є окремий роз'єм, він підписаний, і тут дуже легко це все зробити. А в дешевих контролерах буває таке, що і не зрозумієш, де його під'єднати. І сьогодні я вам покажу, як знайти цей провод, як його під'єднати, як його використовувати. А також зараз я вам розповім, чому саме він потрібен. Скажімо так, у нас є силовий провод, оцей червоний. Він під'єднується до плюсу батареї. Оце у нас чорний і червоний провод для живлення контроллера і електровелосипеду. До нього під'єднується до чорного мінус з батареї, а до червоного плюс батареї. Якщо припустити, що ми під'єднаємо кнопку включення електровелосипеду, розірвавши оцей провод живлення, при кожному натисненні на кнопку або тумблера при включенні електровелосипеду у нас буде внутрі цієї кнопки або тумблера происходити щось подібне. І майже кожного разу, коли ми будемо під'єднувати кнопку включення електровелосипеда, у нас буде іскрити. Цього кнопки дуже не люблять, контакти вони виходять із строю і перестають працювати із-за цього. Тому такий варіант не дуже гарний. І ці контакти потрібно з'єднувати на постійній основі і не чіпати їх зовсім. Для того, щоб вмикати і вимикати контроллер електровелосипеду, у нього є окремий провод для цього, і він слаботочний. Спеціально для того, щоб він не іскрив і щоб їм було легко користуватись. Кнопку при цьому можна поставити не дуже потужну, яку можна знайти де завгодно. Тепер давайте розберемося, як під'єднати оцей тумблер і як його використовувати. За оцей тумблер у нас відповідає оці три дроти в цьому блоці. Є синій, сірий та зелений. Якщо ми будемо використовувати синій та зелений дріт, то вмикатися електровелосипед буде в праву сторону, а вимикатися вліву. А якщо ми будемо використовувати синій та сірий дріт, то вмикатися буде вліво, а вимикатися вправо. Я буду використовувати синій та зелений, тому електровелосипед у нас буде вмикатися вправо, а вимикатися вліво. Наступне, що нам треба зробити, це знайти той самий дріт, який буде вмикати контроллер. В цьому контроллері у нас нема окремого роз'єму, як я вже казав. Тому тут Провод виходить окремий. В більшості випадків його легко знайти, бо він червоний і одинарний. В даному контролері це оцей провод, і щоб за допомогою цього проводу включити контролер, його треба замкнути на плюс батареї. Тобі ж на нього повинна попасти напруга батареї. Якщо це 36 вольт, то це 36 вольт. Якщо 48, то 48. Ну, звичайно, в діапазоні заряду і розряду. Тобто, якщо батарея 36 вольт, то на цей дріт должно попадати від 32 до 42. Якщо менше 32 вольт на нього буде попадати, то контролер вимкнеться, бо вирішить, що батарея розрядилася повністю. Але інколи оцей дріт, він не червоний, він буває іншого кольору. Я зустрічав рожевий колір. І, мабуть, є і інші кольори. Тому непогано було б знати, як знайти його на платі. Якщо ви не знаєте, як знайти цей провод, то треба добратися до плати в контролері і подивитися на її позначки. Як бачите, ось тут є такий контакт, який підписаний як VCC. Так оце і є наш провод ввімкнення контролера. Якщо ми подивимось на нього з цієї сторони, то ми побачимо, що наш провод ввімкнення контролера, ось він, підходить до цього контакту VCC. І от він виходить сюди. Він може бути не червоний, просто знайдіть оцей контакт VCC. Також він буває підписаний як VCC0, VCC1, VCC2, VCC3 буває, але VCC. Знаходите його, слідкуєте, куди він виходить, на який провод. І оце і є провод увімкнення контролера. А далі ми будемо під'єднувати вже наш блок управління до нашого контролера і будемо перевіряти, що в нас вийшло. І так, я під'єднав мінус, під'єднав плюс батареї до контролера, а також тепер ми беремо наші провода з блоку управління. Один з них ми під'єднуємо до плюсового кабелю з батареї, а інший під'єднуємо до того дроту, який знайшли, який буде включати контролер. Бажано під'єднувати їх дуже добре. Я зараз просто їх накинув, щоб вам продемонструвати, але їх треба або припаяти, або прикрутити дуже добре. Хоча це не є небезпечно і нічого страшного не станеться, якщо він відвалиться, але краще зробити добре. Тепер, якщо я намагатимусь запустити наш електровелосипед, він не працюватиме, бо тумблер у нас стоїть вліво, він виключений. Якщо я поверну його вправо, то контролер включиться. Тепер, імітуючи ручку газу, ми зможемо запустити цей контролер.
Як бачите, це дуже легко, і от якщо я вимкну тумблер і попробую запустити, він не працюватиме. Таким чином ми можемо включати, виключати контролер, при цьому нічого не іскрить, кнопку можна ставити дуже слаботочну, просту слаботочну кнопку. Розташувати її можна де завгодно, як на рулі, під сідушкою, на багажнику, на рамі, де завгодно. Це може бути кнопка з фіксацією, це може бути тумблер, що завгодно. Хоч виведіть два дроти і з'єднуйте їх пальцями. Це вже не так важливо. Важливо лише те, що це працює і що цим можна користуватися. Дуже вдячний вам за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал, він тільки починає розширюватись, і мені в цьому дуже потрібна ваша допомога. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!